М Т З вісімдесят працює з саморобним культиватором. Ось так було. Просто ковьор. А ось так стало. Ось що значить культиватор сплошного обробітку. Весь бур'ян зверху. Не знаю. Глибина десь вісім сантиметрів. Розробляємо під посів. Ну як, це навіть не, не фінішна, можна так казати, культивація. Просто пішов бур'ян. Зараз не плануємо тут поки що нічого сіяти. Вирішили легенько закультивувати, убрати бур'яни. Але в цілому, в принципі, культиватор свою роботу робить. Земля висихає на очах. Плюс бур'яни потроху теж вологу висмоктують. То вирішили навести порядок. Загальний фон ось такий. Е, Заразом і землю вирівнює. І прибираємо бур'яни. Ось знову повернемося до, до цього там, де ми культивували. Диски дисками, а культиватор є культиватор. Так що якось так. Я думаю, має право на життя. Зараз покажу, що по пшениці там. А ось пшениця дискована на зиму.